Микола Хвильовий. Життя. Коли за лісом зав'яне молодик, там десь на степах над озиминою цвіт стелиться. А він зав'яне, в оселях сутеніє, розливаються цебра синяви, тихої, блідої, і вмирають каганці. Тічки тоді бігають, тріщать тини, скаженіють пси, найбільш крихкотілі, дужі пси, мовчазно шкутильгають за переможцем. А крихкотілі в спорзній солоднечі гризуться. Спорзно тоді в повітрі. Тому наші прадіди теж у цей час бігали тічкою, а наша кров прадідівська червона і теж горить. А от клуні, так, клуні, в них торішня солома, а на ній зеленіє кохання. І до клунь тріщать тини, і риплять вони теж спорзно. Хто знає, як у ці ночі клуні риплять. Солома зітхає, так, вона зітхала віки, навіть коли татарські загони блукали по степах на Україні. І от на однім боці Ворскла Дамаївка, на другім хутір Комарівка, недалеко Гетьманський ліс, а далі Диканька, диканське пиво й меди опішнянські, недалеко біля Полтави. Дивишся на Гетьманський ліс, згадується Гетьманщина, Гоголь, татари, Карло XII і таке інше. Тоді могили жевріють ніч, день, ранок, світанок, все одно. Над степами гойдається шуліка. Із Дамаївки приїздили двоє – Павло і Мишко комуніст. Приїздили на човні до Степанового городу. Степанова дівка Гандзя, казали, повна пазуха грудей. У Степановій клуні спала й Оксана. З Оксаною от що, їй 17 літ, батько її Рубан сюсюкає, а мати теж сюсюкає. Оксана ходить корольком, груди, що яблука тверді, і несе їх уперед, от і спокушала парубків. Казали: «Оксано, пора на вечорниці», а батько не пускав. Парубки обмазали ворота дьогтем, а на ворота солом'яного діда поставили. Рубан перелякався і засюсюкав.
Солом'яного діда поставили. Зараз іди носювати в клуню. Оксана: що ви, тату? Зараз, щоб мені сього гріха більш не було. І виштовхав із хати, а сам пішов у комнезам скаржитись. А було це вдень. Оксана подумала і пішла до Гандзі. Та ж спить з парубками уже шостий рік. Порадила: лягай зо мною. Послухала. Гандзя з Павлом на возі, а Оксана поки що сама. На другий день Павло приїхав з Мишком, і Мишко ліг біля Оксани. Було й так. Павло забариться, а Гандзя чекає. Тоді виходили з клуні, щоб парубки не почули, і через город до дощок. Прали удень білизну там, сюди приставав Павлів човен. Комарівка була на узгір'ї. Із дощок майоріли силуети будівель. З річки йшов дух, може, татарський, за 200 літ позадній, може, з баговиння, і річка була далека в своїй глибині, вода з Дніпра в Чорне море бігла. Думалось, що й вона морськими синіми бурями дихає. Казали, Комарівка над баговинням замислилась так. Вечори ходили по Комарівці, сірі, тихі, і далі, далі. І Оксана мріяла, а Гандзя булькала у воді ногами, спідницю закочувала і співала. Маруся отруїлась, в больничний дом везуть. І груди її високо підіймалися, ніби хотіли полинути в темно-сині простори. І ще вона співала, і співи лагідно лунали за рікою. А потім зітхала і нудьгувала. Оксана дивилась на Гандзю і теж хвилювалася і думала про очерети, про комуніста, про комуністів, про продподаток, батько лаявся, а вони полинуть восени, качки, про качок думала, а куди – невідомо. І мріялось, і ще мріялось. Нарешті з-за коси виринав човен. Наближався скоро, але тихо, щоб ніч не почула. Павло гребе, мов справжній рибалка, а Мишко в душогубці з очима заплющеними, боязко. І Гандзя завмирала, і Оксана завмирала, і всі завмирали. Ах, Павло, Павло поспішає, міцний, бадьорий і злий. Збентежено ховалась в очеретах вона. Ніч. Зорі горіли хоробливо і у солодкій тузі падали на поверхню. Потім у чотирьох ішли в клуню спати, в клуні на возі Гандзя здержливо реготала, і солодко було, тріщав віз, і було тьмяно. На вулиці, і по городах, і по садках блукали зайві парубки й лякали ніч штучним іржанням. І-го-го! І-го-го! І чути було ще тоскний заспів не за Леніна, не за Троцького. А в другім кінці співали: «Чий я козак, звуся Воля, українець з гуляй поля, гей, шумуй моє вино, йде за правдою Махно». Біля Оксани лежав Мишко, мовчки цілував її волосся, а вона мовчала. Мишко брав її руку і теж цілував. Оксана пручалась тихо: «Господи, не треба, у мене руки брудні». Мишко важко дихав і вперто не пускав її руки. Було тремтіння, і так цілу ніч. Він її руки цілував, а вона пручалась. Іноді він її брав за груди, але зараз же вибачався і казав, що це якось так. Світало, і вони розходились. Дивно, яка була ніч коротка. Оксана козою бігла додому, і цілий день туманіло в голові. А від дощок відпливав човен, а десь дзвеніли червоні дзвони зорі. Минали дні, і в спогадах поринали ночі. Як це? Десь біля Диканьки є село і хутір, а що тут раніше було? До татарви, га? Так, село і хутір, і далі, далі. А що через 40 віків, га? Гоголь, Мазепа, Карло XII. Моя люба Україно, степи, шуліка і літнє сонце відходить за обрій, а за ним молочна стежка співає білих, а може й червінькових пісень. Мукають корови, з пасовиська бредуть і далі, далі. Ферми, електричні плуги, машини, фабрики, заводи. Ах, і далі, далі молочна стежка співає. Яких пісень! Ішло літо, куріли сіновали, думали підстрижені луки. Проходили громовиці, відходили блискавиці, далеко, далеко, тільки на обрії блимало золото, і ріка тихо хоронила післядощовий глибокий смуток. Мишко казав Оксані: Я скоро поїду до міста, і ти поїдеш. Я докінчу науку. Тепер тихо, тепер можна, і ти будеш учитись, тепер усім можна, тепер для бідних школа. Оксана не любила комуністів, усе село не любило, а в Мищиних очах стояло кохання, і вона вже любила комуністів. У липні ночі були душні, і степів дзвонило неясно, із невідомих химерних дзвонів. Тоді Мишко казав: «Оксаночко, яке життя! Хоч би скоріш до міста. Як мені хочеться до міста, у Київ поїду я». Думала про життя, думала про Київ, думала, що в Києві невідоме життя, думала про великі міста, де курить химерно, і хотілось до великих міст, до життя. І ще проходили дні, і в спогадах поринали ночі, і знову куріли сіновали, але стало неспокійно. В Дамаївці партизани вбили двох комуністів, а Мишко втік. Із повіту приїхав карний загін, і Мишко знову збирав продподаток. Але в Комарівку їздив рідко, бо боязко було. Коли приїздив, був несміливий, прислухався, не говорив про чудесне, тільки Оксані чудесно було. І от Оксана до колодязя зайшла, назустріч Гандзя. Гандзя, чула? Виїздить твій. Захмарилося обличчя. Не знаю. Оксані й гарно було, і погано було, чи візьме її з собою. Каже Гандзя, не випускай. Комуніст гарний, може, ожениться, та тільки чорт їх розбере. Мій дід кріпак був, розказував, як колись такі ж паничі теж установлювали власть. Бувало і так, що селянок брали, а бувало й так, що дурили тільки. Оксана замислилась і пішла на вигін, дивилась і прислухалась, як за суховієм вечір тече. Згадувала, що комуніст їй казав. Він такий несміливий, а каже, так хороше. На світанку, після однієї солодкої ночі, Мишко віддався Оксані, й Оксана віддалася Мишкові. Гандзя й Павло спали, а вони не спали. Тоді в клуні було тихо, тільки зрідка миша шаруділа в золотій соломі. Ах, яка тоді була чудова ніч! У неї такі тугі зітхання, як яблука з Антонівки, і величезні очі, де цвіте життя, щирість і тихий сум кохання. Хто бував на соломі?
Тоді було передосіння. На вигоні вистукував перепел, а серця не чути було. Йшов дух від свіжих снопів і нагадував широкі, безмежні лани. Крізь щілину жевріла зоря. Тоді Мишко згадав, що в цю мить читав десь: цвітуть на серці чайні троянди. А Оксана не призналася Гандзі, їй гарно було хоронити в собі велику таємницю зачаття. Тільки в її кривих японських очах відбився передосінній зажурений шелест тополі, і серпнево виглядали її груди, наче стіжки молоді на стерні блідій. Оксана вже не ходила до дощок вичікувати човна із-за коси. Вона знала, що скоро приїде Мишко, забере її з собою, і вони поїдуть у далеке, невідоме місто, туди, далі, далі, де курить і дзвонить життя найбільше, наймолодше. Боялася тільки, щоб повстанці Мишка не вбили. Вони частіше чужинців убивали, а він був чужинець з іншої губернії. Потім пішли дощі, і зелина зажурилась. Зрізали очерет, і сумно стало на річці. В Дамаївці майже кожного дня ховали когось, і похоронні дзвони заповнювали річку, голу, сиротливу, осінню, заповнювали її глибінь. Комарівка слухала ці дзвони й дивилася на хмурий гетьманський ліс, на змарнілі степи. Потім іще пішли дощі. Зими не було, і знову було мокро й осінньо. Мишко чекав наказу виїхати до міста і вже майже не їздив у Комарівку. Партизани вже не ховалися у лісах і приходили з повинною. Ліси були нудні й жорстокі, чорні, як смерть, вишкірялись навіть. Оксана почула, що вона завагітніла. Уночі вона лапала свій живіт, їй здавалося, що він росте, і вона це почуває. Виходила на вигін, дивилася на поле, на тумани, до станції. За 40 верст Кочубеївка була, і були гони, і верстви, і тракт, і стовпи, і було тоскно, і хотілося невідомого. А вдома батько сюсюкав, і мати сюсюкала, і комунію лаяли, і ще раз її лаяли.
Дівчата повернулися з буряків, і вечорниці улаштовували, і не хотілось на вечорниці. Увечері батько приносив газету і крутив з неї цигарки, а Оксана дивилась на рядки і думала, що там написано про Київ, про місто. А батько ще приносив газети, у волості їх багато, і ніхто їх не читав, не лежали в шафі в писаря і їх крали, в нього курії, а на базарі говорили про Петлюру, румунів, про кінець радянської влади. За цілий місяць Мишко приїздив один раз і вже не говорив, а коли говорив, то про якусь суворість, про нудоту і ще про щось Оксана не пам'ятає. А вона брала його біленьку руку і гладила нею свій живіт і усміхалась загадково. Потім вона говорила з Ганзею, але й на цей раз хоронила тайну народження. А в хуторі почали ходити темні чутки, що повстанці нахваляються вбити Мишка. Тоді прийшли тривожні ночі, у вікна бив напівдощ, напівсніг, у бовдурі гув вітер, і снились далекі брудні дороги без кінця, без краю. Верстви, гони, стовпи, шляхи, і знову шляхи, і знову зими не було. І було мокро і осінньо, і припадала осінь до Оксаниного серця і стискала його. Але не гадала Оксана, що в цій чвирі життя кине свою першу важку тінь на її прекрасну молодість. І тому, коли їй було переказано, що Мишко виїхав з Дамаївки, вона навіть здивувалася. Як? Невже зовсім? Їй сказали, що зовсім. Вона не заплакала. Вона навіть не почула, як їй заболіло. Так пекуче заболіло. Вона пішла на полтавський шлях і дивилася у той бік на Полтаву і пригадала липневу ніч і неясні дзвони із степу. Потім сіла на зрубаного дуба і дивилася на болото. Вітер носився по Комарівці, чіткий, колюч, жорстокий. І знову, як крізь сон, солодкі ночі й зорі в синім мареві, але треба було щось думати. І надумала. Піду.
І пішла. Коли б вона читала Кобзаря, вона б знала Катерину, але вона була неписьменна. Вона чула тільки про Київ, а що Мишко, ах, Мишко, Мишко. Увечері Оксана зібрала таке-сяке шмаття й вийшла за ворота. Сіріло й дощу не було. Сунулись хмари невідомо куди, сунулись далеко-далеко удалечінь. Чоботи грузли в багні, а навкруги голе поле й тиша, і ще мріяла про липневі світанки, про неясні дзвони із степу, думала про великі міста і ще про щось незнайоме, таємне. Зрідка назустріч їй тягнулися підводи, і станції їхали, коні пнулися і з великим напруженням витягали з багна вози. Люди підозріло оглядали її, оглядалися і ще раз оглядали. Проходили верстви, проходили й гони, а криві очі виразно з сумом дивилися на мовчазні станційні вогні, що заблищали за могилами. На обличчі застигла скорботна, ледве помітна посмішка. Гетьманський ліс залишився далеко збоку, а вона дивилася на нього і згадувала Мишка і його жагучий шепіт на соломі. Знову налетіла темна хмара і забризкали сірі води. Повернулася, Комарівки не видно. Було тоскно й було радісно. Згадала газети, батькові цигарки і подумала, це темне життя, а хотілося світлого, молодого, як молодик. Станційні вогні наближалися, зупинилася біля верстового стовпа відпочити. Недалеко прокричав паровик. Показалося червоне око. З шумом пролетів поїзд і зник вдалині. Оксана підходила до семафора.